Привіт, малята! Я вас запрошую сьогодні у світ професій. Це кухар. Він працює у їдальні, кафе, ресторанах і готує людям смачні страви. Лікар працює у лікарні або поліклініці і допомагає людям, коли ті хворіють. Перукар працює у перукарні і робить людям гарні зачіски. Вчитель працює в школі і вчить дітей різним наукам. Продавці працюють у крамницях та супермаркетах. Вони допомагають обрати та продають людям різні товари. Будівельник працює на будівництві і будує будинки для людей. Водії працюють в автопарку та перевозять пасажирів або вантажі. Швачки працюють в ательє та на фабриках і шиють одяг або предмети побуту. Я вам розповіла про професії, а тепер ви мені скажіть, капітан що робить? Капітан керує кораблем. А що робить доярка? Доїть корів. А що робить вихователь? Вихователь виховує дітей. А що робить музикант? Музикант грає на різних музичних інструментах. А що робить пожежник? Він гасить пожежі. До нас завітав гномик Кузя. Все своє життя він прожив у казковому лісі, а тепер вирішив перебратися до міста, бо в місті зручніше і цікавіше. А ми йому допоможемо скоріше освоїтися. Скажіть, куди звернутися Кузі, якщо він схоче підстригтись?
Звісно, до перукарні. Куди піде Кузя, якщо захоче придбати продукти? До магазину. Кузі потрібно навчитися читати. Куди йому піти? До школи. А куди звернутися Кузі, якщо він захворіє? До лікарні. А куди піти Кузі, якщо він захоче почитати книжки? До бібліотеки. Пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». Скажіть, кому потрібні для роботи ось ці речі? Лікарю. А кому для роботи потрібні фен, ножиці, плойка та гребінець? Перукарю. Кому для роботи потрібні ножиці, швейна машинка, сантиметр та тканина? Швачці. Кому для роботи потрібні книжки, глобус, зошити та лінійка? Вчительці. Кому для роботи потрібні пила, цегла, дошки та шпатель? Будівельнику. Кому для роботи потрібні совок, граблі, мітла та відро? Двірнику. Кому для роботи потрібні сковорідка, каструля, ножик та дошка? Кухарю. Молодці, малята!